Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад пасьянса місяць лютий 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Сподіваюсь, друзі, вам гарно видно, не обрізає. Дивимося, які картинки для нас співпали. Сонце – це освідчення в коханні. Зверніть увагу, що різні пасьянси різне значення. Освідчення в коханні. Тут у вас дзеркало, воно означає подвійне життя. Тобто, або ви, або людина, котра вам буде освічуватися, може мати пару. Подвійне життя – це ніби попередження, щоб ви не наробили помилок. Ось тут карти Таро. Прийняття важливих рішень. Та начебто все. Ще ось цей котик. Те, що для вас дійсно важливо, краще сховайте. Щоб у вас не було на видному місці якісь документи або цінні речі, щоб нічого нікуди не пропало. Ось тут у вас пусті хлопоти, ступка, пусті хлопоти, а також руни, необхідність вибору та прийняття важливих рішень. Руни, вони мають таку ж саму силу, як і карти Таро. Тому вони тут поруч зображені, саме в цьому пасьянсі. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак Зодіака Овен, місяць лютий, 2026 рік. Другий розклад. Меч, карта перемоги. Ящерка, зрада. Ось тут у вас троянда, це подарунок. І ще ось тут піщаний годинник. Саме зараз час діяти. Знову повторюється ваше дзеркало, подвійне життя. Якщо ви попали в таку ситуацію, не робіть помилок. Краще з неї виходьте, щоб потім за собою не тягнути якийсь тягар моральний. Ось тут у вас свічка, вона показує застілля. Або вас кудись запросять, або ви будете когось запрошувати в гості. Ось тут серце. Серце ціле, не розбите в цьому пасьянсі, і воно означає кохання. Подарунок, кохання, застілля. Можливо, це саме 14 лютого, День закоханих. А також важливі знаки. Меч перемога, ящерка, заговір та зрада. Будьте обережні. Годинник, саме зараз час діяти. І знову ж таки, ось тут пусті хлопоти. Чому я вам так акцентую на ось це подвійне життя? Іноді людина думає, зустріла когось, не одразу дізналася, що він або вона вже має пару, і сподівається, наприклад, на подальше щасливе життя. А так не буває.
На розвалинах нічого не будується нове. Треба, щоб площадка була чиста, без всіляких ускладнень, і тільки тоді є шанси щось будувати нормальне, нове. Ось тут ваше подвійне життя і поруч павук. Павук показує плітки. Це може казати про те, що хтось, наприклад, буде вас осуджувати, або по роботі, наприклад, хтось буде бачити, дізнається і будуть якісь плітки. Прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Овен. Місяць лютий, 2026 рік. Хочу сказати, друзі, що місяць лютий і 2026 рік – це три двійки. Двійка – це енергія. Коли їх три, то це енергія така бурлива. До чого це я веду? До того, щоб ви не робили імпульсивні дії, а думали і думали наперед. Чим саме для вас це може завершитися? Уникали помилки. Третій розклад для знаку Овен. Ось тут попереду світле майбутнє, магічна куля. Тут блискавка, тут зіронька, вони не співпадають. Каблучка – це одруження. Хтось буде приймати важливе рішення. Іноді люди довго зустрічаються і потім все ж таки настає той момент, коли треба приймати важливе рішення. Або ви разом, або ви друг другу не пудрите мозг. Ось тут червона стрічка – це багатство. Ось ця жаба, вона показує хвороба, удар. Що там за обставини? Дивіться, коли будете мати якісь такі сповіщення. Багатство. Можливо, якісь подарунки від стареньких родичів.
Знову тут для вас випадає піщаний годинник. Саме зараз час діяти. Нічого не пускайте само по собі. Намагайтесь впливати на свою ситуацію для того, щоб вона була упорядкована. А не так, що ой, сам якась тут хвороба, простуда сама вилікується, а потім опа, ускладнення. Дійте своєчасно, і все у вас буде добре складатися. Сьогодні ми з вами візьмемо нову колоду, фінська колода Райдера Уейта, та подивимось для знака Зодіака Овен на місяць лютий 26-го року. Застереження, четвірочка кубків, якийсь сум та порада. Шестерка мечів. І ще одна карта, друзі, на ваше важливе запитання саме на цей період. Відповідь так або ні, або порада, що робити. Саме на ваше запитання. Загадуйте. Вісімка мечів. Друзі, четвірка кубків показує емоційний стан, котрий нестабільний, чимось ви розчаровані можете бути, або інформацією, або чимось діями. Ця карта показує: не засмучуйтесь, приймайте важливе рішення тільки в спокійному стані, не хвилюйтесь, для того, щоб ці рішення були правильними. Порада. Шістка мечів. Це карта дороги. Добре думайте, плануйте, тому що мечі – це планування, розум. І тільки потім приймайте важливе рішення. Дорога – це коли не стоїть на місці, а рухається вперед. Це рух вперед. І ще одна карта на ваше важливе запитання. Вісімка мечів каже вам ні. Зазвичай це карта хвороби, або, наприклад, ви переохолодилися, як ви тут могли бачити, хвороба, удар. І, наприклад, кудись не поїхали, у вас щось не відбудеться. Саме тому ця карта вам дає таку відповідь. Я бажаю вам гарного лютого.
Зовсім скоро на моєму каналі ще більш подробні розклади на картах Таро і ще пасьянси. Всіх запрошую. Дякую за підписки. Дуже приємно те, що ви цінуєте мою роботу. До зустрічі зовсім скоро!